Доброго дня! Давайте подивимося на події, які з вами будуть відбуватися ось за такою колодою, рунічною. Так, хороша така колода. Події, які з вами будуть відбуватися. Чого вам чекати? І так, чекати вам треба фінансового забезпечення, так? Відчуття фінансового забезпечення. Ви будете пожинати плоди цього світу, ви будете чимось задоволені, ви досягнете певного успіху. Можливо, ви підпишете новий договір на роботу, може, складете новий договір на роботу, так що, може, на роботі вам дадуть якесь підвищення. Чекайте на пожинання своїх плодів. Ви до цього вже готові. Ще якась журба до вас прийде. Це говориться про ваші почуття. Так? Ви зажурилися. Нічого не хвилюйтеся, ви зможете продемонструвати свою красу, свою жіночність, так, вміння правильно управляти, як і на керівній посаді, так і вміння керувати матеріальним світом, так і своєю красою. Так, ви зможете це всім продемонструвати. І що це вам дасть? Ну, ви викриєте багато несправедливості. Ви побачите, скільки людей чогось переховується від вас, щось скривають. Так? І це дає вам нову жагу до життя. Перед вами відкриється нова перспектива, нова подорож, нова дорога і нові шляхи. Так що чекайте на подорож.